Чи можете ви затримати злочинця, а головне, як правильно це зробити? Затримання – це акт заподіяння неправомірної шкоди правопорушнику. Такою шкодою може бути як порушення права на свободу та особисту недоторканність, так і заподіяння тілесних ушкоджень нападнику. І тут дуже важливо використовувати правило «сила на силу». Тобто, якщо злочинець не озброєний, то використання зброї при його затриманні може нашкодити вашій волі. Адже у вас може настати відповідальність за перевищення меж необхідної оборони. Як і у випадку з необхідною обороною, подбайте про те, щоб були докази того, що ваше затримання було законним, тобто правопорушник вчиняв протиправні дії, а заподіяна шкода була необхідною, виключно для його затримання. Такими доказами можуть бути показання свідків, відеозапис камер спостереження, відео з вашого телефону та інше. І на таких відео вбачається або чуто саме ваші наміри щодо затримання. І у випадку відсутності таких доказів вас може бути притягнуто до кримінальної відповідальності за такими статтями: триста п'ятдесят три – самовільне присвоєння влади, триста п'ятдесят шість – самоправство, триста сімдесят один – незаконне затримання. Підписуйтесь, щоб знати, як діяти правильно.